Друзі, у нас сталася проблема. У нас є груба, для неї чотири роки. Ось такі стали дверцята цього року. Зараз вмикну камеру. І у нас немає тяги, йде трішки дим на хату. І з одним із рішенням я прийняв це поставити пушку, яка дує повітрям, всередину і продути на вулицю. Не знаю, чи щось вийде, чи ні. Будемо знімати таке відео. Почистивши по максимуму попел всередині, ось так. Закриваємо по максимуму шибри, запхав трапочкою. У нас є вікна для чистки, але щоб там не розбирати, хату сажу не трусити, то ми попробуємо зробити так. Взявши от такі старі ганчірки, заложуємо по максимуму ход. Ми взяли ось таку повітряну дуйку DeWalt двадцять ват на акумуляторі. І зараз будемо вставляти соплом у нашу пічку. Ми поставили пушку соплом у грубу, заложили тряпочками, дуже так плотно, щоб сюди нам не йшла сажа. І зараз будемо пробувати. Я налаштовую всередині будинку дуйку і зараз буду включати її на максимальну потужність. Чекаємо результат. Пішла помаленьку сажа. Чорніє, чорніє, як мухи летять. Дуже гарно, гарно, гарна робота. Там трішки в хаті в мене пішло, що пилючка пішла, попел трішки на хату. Я поправлю зараз, а поки почекайте. І друга спроба. Мені сподобалося те, що я побачив такий результат. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, поширюйте це відео, щоб теж хтось знав, як прочистити комин. Включив на максимальну потужність дуйку і ось такий результат. Дуже боявся, що сажа буде кругом, але вітер змів її, погода суха, на бруківці не залишилось, на підвіконниках не залишилось ніде. Але результат порадував, дуже багато сажі вилетіло. Через то у нас була трішки погана тяга. Дякуємо всім.
Ось так. Газували, газували, пилюки багато летіло. І зараз потрібно піти трішки вулицю поприбирати. А потім покажемо результат. А зараз залишилося ще подвір'я поприбирати. Володя робить, а потім думає. Потрібно було щось нацепити, але такого ефекту не було би. Тому що у нас на криші, добре, у нас не дощова погода, дощики не буде. Зараз я здую вітром. Супер, зробили те, що планували. Затоплюємо нашу грубу і дивимося, як зараз буде у нас тяга йти. Буде щось нам на хату, чи буде гарно тягнути. Зараз лучинка у нас розгориться і покажемо, який буде вогонь. Ось так. Тяга, як тільки зробили пічку нашу грубу. Супер. Тяне. Все. Нам вдалося зробити нашу поломку, так скажемо. Так що ставте вподобайку, поширюйте це відео, щоб легко і просто прочистити комин від сажі.